Добрий ранок, на годиннику п'ять двадцять. І я збираю речі в Варшаву. Сподіваюсь, що мене чути. Отже, ми зараз під'їжджаємо до кордону, пересаджуємось на електричку і вже прямо до Варшави. Ми вже заселились, і я вже нарешті сходила в душ. Перед вами Clean Girl Соня. У мене зараз відбувається skincare routine. Розповім трошки взагалі, для чого ми сюди приїхали, яка мета цієї поїздки. А, по-перше, я ніколи не була в Польщі, конкретно в Польщі. Я була тут проїздом, коли їздила в Чехію, і все. Тому це мій перший раз відвідування цієї країни, і мені просто цікаво погуляти тут, побути, поробити контент, зустрітися зі своєю подругою. І окрім цього, найголовніша мета – це те, що ми приїхали проводжати а, моїх бабусю і дідуся, тому що вони переїжджають в Америку. So, мене чекають дуже насичені вихідні тут. По-перше, в мене закінчується зараз групове менторство, яке тривало тиждень. І зараз якраз останні дні е, має бути зідзвон. Останні дні вони такі най, а, найбільш цікаві, найбільш інформативні в плані інформації. Отже, роботи на ці дні дуже багато, і одна з них – це відпочити і е, нарешті закінчити якісь свої робочі процеси, щоб просто насолодитись цим часом тут, в Польщі, класно його провести і мати багато спогадів з цих вихідних. Ми вертаємось до Львова вже в понеділок ввечері, тому ці дві доби мають пройти прям максимально насичено. Я хочу по максимуму взяти з цих днів, використати всі можливості, які тільки будуть. І першою з цих можливостей це є поспати, <laughs> тому що сьогодні я прокинулась в п'ятій, а заснула в першій. Отже, чотири години сну для мене за останній час це дуже не характерно, тому що я тільки налагодила свій режим сну, почала нормально лягати, нормально вставати, без будильника, як мені подобається, і тут хова, поїздочка. Але, звичайно, що без таких моментів жити буде дуже скучно, тому я дуже рада.
Добрий ранок. Сьогодні другий день в Варшаві. Я планувала поспати і виспатись після вчорашнього довгого і насиченого дня, але я прокинулася в сьомій ранку і зараз збираюсь на сніданок. Сьогодні якраз другий день, і він має бути такий не більш яскравий, тому що сьогодні я побачусь зі своєю подругою, яка живе тут. І загалом сьогодні досить такий вільний день. Сьогодні неділя в Польщі, тут не працюють магазини, наскільки я знаю. Тому е, скуплятись додому вже будемо завтра. Зараз я збираюсь і вирушаю на сніданок.
This is a girl in the big city! Всім привіт! Це мій влог з Варшави. Сьогодні я приїхала сюди, і це мій влог з Варшави. Тому якщо ви його подивитесь до кінця, підпишіться, будь ласка, на інстаграм. Sorry, перепрошую. I really like it. Дуже непогано.
Oh, I saw her and she hit me like
Короче, Соня не знає, куди ми йдемо. Пішли. Закрий очі, закрий очі. Давай руку, закрий, пішли.
Може, я, я щас не впаду?
Не впадеш.
Я боюсь, що я вийду зараз якісь.
Відкривай очі.
Вероничка Sugar Daddy.
No, I am not. Давай.
Smile.
Зараз.
that thing so beautiful. She just hit my heart, oh, full force, and she got me like, I be like, baby, why you so fine?
Ми прийшли зі сніданку, і це вже наш, наш час виселення. Ми збираємось і будемо їхати гуляти, тому що потяг у нас десь о дев'ятій вечора. Попереду ще цілий день. Тому ми поїдемо гуляти Варшавою, проводити останні години тут. Отже, let's get ready with me. <laughs> Сьогодні в мене такий більш класичний образ. Хочу поробити ще контент у Варшаві, мати собі його наперед. Мені дуже сподобались ці вихідні.
Got to make you mine. So hard to find. They be like, oh, how'd you do the thing? The way that you do it, and she ain't even show nothing. She be Walking round so confident, so heaven sent. I think she was meant to knock 'em dead. Like, like, girl, you so fine. Oh, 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 oh. Yeah. Girl, you rockin' like, ooh.
Знаєте що, ну я взагалі Соню просто використовую, ви думаєте, що я з нею дружу. Я з нею не дружу, вона агро Соня.
Ми прийшли в магазин, де дуже багато цукерок, дуже багато напоїв. Тому це якраз ідеальне місце для того, щоб обрати подарунок. Something from Польща.
До побачення. А чого, чого ти така щаслива, Соня? Тобі треба тішитися.
She was so sublime, super fine. She was never lying, strutting in the
У мене вже другий день, ноги просто відвалюються, тому що я дуже багато тут гуляю, але водночас я супер щаслива, що ці два дні я не провела в готелі і що в мене тут є друзі, які готові показати мені це місто, готові поводити по класним кав'ярням і закладам в Варшаві. Мені дуже сподобалось, я готова приїхати сюди ще. Зараз єдиним бажанням є прийти, просто влягтись, відпочити. Але ми йдемо ще в супермаркет для того, щоб купити в дорогу і додому якісь просто смачні штуки з Польщі. А ввечері ще потяг. Я сподіваюся, що я виживу за сьогодні.
the heels or her slides, either way, eyes on her every single day, week, year. Everyone wondering how she does it with no fear. All that confidence, was it heaven sent? Does it come within? Does it come run out? I don't know. She'll just have them running out and in. Man, they want to sin, talking deadly sin with Missus Lady. I don't understand why she hit them like, yeah, like, girl, you knock 'em dead.
Ми вдома! Я дуже вдячна вам, в першу чергу, за те, що ви додивились це відео до кінця. Як ви могли зрозуміти, я вже вдома. І ці вихідні пройшли дуже насичено. Я мега щаслива, що поїхала в Польщу, і це була третя країна, яку я відвідала.
Ці вихідні пройшли прям незабутньо, і я рада, що ці моменти так само збереглись і в такому довгому прекрасному відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво його дивитись і що ви могли подивитись на Варшаву моїми очима. Я сподіваюся, що я змогла передати атмосферу цього міста та як це побачила я. Якщо ви ще не підписані на мої соцмережі, на мій інстаграм, то раджу це зробити, тому що там я з'являюсь набагато частіше, ніж на Ютубі. Але якщо вам сподобався формат цього відео і ви хотіли би бачити таке від мене частіше, то я буду чекати на ваші коментарі, на ваші побажання, на ваші ідеї, чого саме хотіли ви би бачити більше. І звичайно, що я постараюся це знімати, але скажу по секрету, мені дуже сподобалось робити такі довгі формати відео, тому, можливо, його буде тепер більше тут. Чекатиму так само на ваш фідбек. Дякую вам ще раз.